Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Тайвань презентував нову гіперзвукову крилату ракету Yun Feng два, здатну уражати цілі на відстані понад дві тисячі кілометрів. Про це повідомляє видання Liberty Time Net. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони Тайваню офіційно оголосило про початок серійного виробництва цієї високотехнологічної зброї. Ракета була розроблена Інститутом досліджень та розробок Міністерства оборони та найближчим часом буде поставлена в бойові підрозділи сухопутних військ. Однією з головних переваг Yun Feng два є її мобільність. Для цього ракета інтегрована в систему пускових установок, що базуються на спеціалізованому дванадцятиколісному шасі Tatra Force. Це шасі має інтегровані системи управління вогнем, що значно підвищує маневровість і збереження бойового потенціалу навіть у складних умовах конфлікту. Альтернативно розглядається співпраця з американською компанією Oshkosh, яка пропонує платформу М дев'ятсот вісімдесят три, здатну виконувати аналогічні функції. Представники Міністерства оборони Тайваню підкреслюють, що нова система забезпечить швидше розгортання ракет і підвищить їхню живучість у випадку атак противника. Yun Feng два стала вдосконаленою версією Yun Feng один, що має дальність тисяча двісті — дві тисячі кілометрів. Нова ракета досягає швидкості шість мах, завдяки чому є надзвичайно складною ціллю для перехоплення. Основною задачею ракет є нанесення ударів по важливих наземних об'єктах противника. За базою Yun Feng два також розглядається можливість її використання як носія для запуску супутників. Попередні моделі ракети здатні виводити на низьку навколоземну орбіту супутники вагою п'ятдесят — двісті кілограмів на висоту близько п'ятсот кілометрів. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Тайвань розпочав серійне виробництво Yun Feng один. Тоді було замовлено двадцять ракет і десять мобільних пускових установок. Нова модель значно перевершує своїх попередників за технологічними характеристиками та функціональністю. Раніше повідомлялося, що США виділили Тайваню п'ятсот шістдесят сім мільйонів доларів на зміцнення оборонного потенціалу. Це включає співпрацю в рамках розробки високотехнологічної зброї, зокрема ракет, здатних відповідати на сучасні виклики безпеки в регіоні. Yun Feng два демонструє прагнення Тайваню розвивати оборонні технології, що протистояти загрозам, особливо з боку Китаю, який активно розширює свої військові можливості. Тайвань робить ставку на мобільні, високоточні та технологічно складні системи, які можуть забезпечити ефективну відповідь навіть у разі повномасштабного конфлікту. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.